Дві сотні F P V-дронів для бригади «Азов». Бойові безпілотники на Торецький напрямок передає Вінницька громада у співпраці з міжрегіональним гумштабом. Підрозділ тримає там оборону, захищаючи позиції та відбиваючи наступ окупантів. Ці пташки мають підсилити саме артилеристів.
Існує, як вам відомо, брак артилерійських снарядів, і саме F P V-дронами ми компенсуємо це. В умовах постійних штурмів F P V-дрони допомагають відбивати ці ворожі накати, знищують техніку, особовий склад. Також ми перерізаємо логістику.
Бійці «Азову» кажуть, зараз без F P V-дронів важко уявити просування на будь-якій ділянці фронту. І саме така техніка вже не вперше надходить з Вінниці. Для влади ж міста це ключовий пріоритет роботи – безпека та оборона.
Ми вже кілька разів передавали їм і F P V-дрони, і Мавіки три Т, і тепловізори, і тепловізійні приціли. Ну і далі будемо допомагати з-, по мірі того, як ми зможемо закуповувати відповідне обладнання, яке на сьогоднішній день, е, ко-, ну, необхідне для виконання бойових завдань.
Для тих, хто щодня дивиться в очі смерті, це не просто дрони для знищення окупантів, це порятунок життів наших військових. Тож міська рада щойно має запит, одразу реагує на потреби оборонців.
Якщо говорити про сьогоднішню допомогу F P V-засобів, то вона для нас важлива, звичайно, і тим, що вона допомагає знищувати ворожу техніку і силу противника, але в тому числі важливо наголосити, що це прояв підтримки цивільного населення, який для нас зараз надзвичайно важливий. Це, звичайно, додає мотивації працювати швидше, ефективніше, більше і краще.
Ситуацію на Торецькому напрямку азовці стримано називають стабілізованою і для відбиття ворожих штурмів потребують постійного підсилення. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».